Всім привіт! Рада всіх вас вітати уже в новому році. Бажаю всім здоров'я, благополуччя, ну і саме головне – миру. Нехай цей рік дійсно буде для нас переможним. Бажаємо цього всім-всім серцем. Я взяла невеличку паузу перед цими <laughs> новорічними святами, тому що вся ця біготня, покупки, приготування їжі, новорічний стіл, подарунки, відео ці всі на Ютубі, чесно кажучи, <laughs> від них навіть голова закрутилася. І мені не дуже хотілося брати камеру в руки і знімати такого плану відео. Я вирішила все-таки, ну, будемо так говорити, помовчати. Це теж інколи дуже-дуже корисно. Що зараз в мене нового? Робота. Сьогодні друге січня, як усі, або як багато хто з вас, я вийшла на роботу. Продовжуємо працювати. Так, трішки незвично, зазвичай так ми в парочку днів так відпочивали, ну а тут зразу, як то кажуть, з корабля на бал, або навпаки, з балу на корабель і вперед е, працювати. От така у нас в цьому році ялиночка. Вона, я вже вам говорила, дуже-дуже старенька, але нічого, прикрашаємо її, і вона доволі таки непогано виглядає. Іграшки старі, от може хто пам'ятає, в минулому році були отакі пташки в А Т Б. Дві, дві пташечки я купила. Ну, вони не тільки в минулому році були, а й позаминулому році. От такі бабка, така бабка. Ну, ялинка невеличка, тому що тому тут багато чого не навішаєш. От, ну і дощику немає, а от таке намисто. І тут верхівка в мене в вигляді бантика. Така собі гарненька, маленька ялиночка, яка все-таки створює новорічний настрій і піднімає його, тому що чомусь, чомусь зазвичай перед Новим роком е, накриває або депресія, або якийсь поганий настрій, або грусть тоска, як то кажуть. А ще в мене отака новорічна зірка, я всередину поклала гірлянду, е, вогники, і вона так, коли темно, вона в темноті світиться. Ця зірка від Faberlic, <clears throat> дуже я її хотіла купити, Всі, всі ті роки, коли вона була представлена в каталозі, і от в кінці кінців купила. <laughs> Вона мені подобається, хоча я рахую, що вона трішки задороговато коштує, але зірка гарна, просто її потрібно десь повісити трішки інше місце. Ну, а так вона в мене в цьому році, от, от в цьому, в цьому місці, і так вона тут буде стояти, і я її використовую також в якості такого нічника, світильничка, коли немає світла. Ще от така у мене невеличка новорічна композиція. Тут вона стоїть, от, і теж вона мені дуже-дуже подобається. На Новий рік я багато чого не готувала, було пару салатів, картопля по-селянськи, тортик я зробила такий, ну, типа а-ля сметанник. От, ну, якась там нарізка, бутербродики і все, багато не готувала. І це доволі таки цього хватило, вистачило нам. І сьогодні вже я зварила гороховий супчик, і також тут у мене жаряться голіні. Чомусь мені захотілося саме голіні пожарити. І зараз відварю або гречку, або якусь таку міленьку, можливо, вермишель. Покупки зараз е, теж доволі такі мінімальні, знаєте, заходиш в магазин і береш тільки саме-саме необхідне. Зайшла сьогодні в сільпо і дуже мені захотілося зефіру. От періодично беру зефір, пектини. У мене, коли е, так підшлункова трішки поболює, то тоді я купую або банани, або зефір. І це мені от такий смаколик, який е, і потрібний, і <clears throat> е, допомагає. Також взяла майонез провансаль, закінчився вже. Молочко взяла, ну це вже молоко я купувала в Новусі, молоко «Весела бурьонка». І також по а, знижкам в Новусі взяла отакий сир кисломолочний, сорок відсотків знижка, шістдесят одна гривня коштує, мінус сорок відсотків, дев'ять і п'ять відсотків жирності. І також сметана простоквашина сорок гривень коштує, мінус сорок відсотків. Хоча підкажіть мені, десь я чула чи читала щось там простоквашино зв'язане з Росією. Щось там десь не так, тому не дуже рекомендують купувати саме простоквашино. Хоча виготовляють його десь, я читала, що е, так, виготовляють, ну, звичайно ж, виготовляють в Україні. Так, зразу я так і не можу знайти. А, Кременчук. Кременчук, але все-таки десь там якісь корені все-таки російські. Чи щось спільне там, не знаю. Так, і ще в сільпо я Купила отаку салямі італійську. Так, розбилася у мене на вихідних моя масляничка. Я її купувала в бонусі і тепер хочу щось таке купити такого ж плану, але щоб, знаєте, пластик був більш такий якісніший. От, можливо, хтось десь щось бачив, то підкажіть мені. Таку керамічну я щось не, чогось не дуже хочу купувати, а саме хочу таку от пластикову, але більш якіснішу.
І сьогодні вже третє січня, ранок, я на роботі, зайшла в А Т Б, купила вершків до кави десять відсотків жирності, купила от таке макофе з ароматом згущеного молока. Знаєте, інколи хочеться такого. Також за шістнадцять гривень от такі два сирочки злагода, чорна смородина і вишня. Треба їсти, бо вже відчуваю, що вони такі м'якенькі, <laughs> тануть. Ну і як же без котиків, купила своїм два корма по дев'ять гривень, здається, десять копійок. Такий самий, самий дешевий. Ну і в мене вони їдять з задоволенням. Так що зараз швиденько ранкова кава буде в мене і до праці. А вам всім бажаю гарного, тихого, спокійного, мирного дня. Нехай все буде добре. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.